Добрий день! Рада вітати вас на моєму каналі. Я Лана. І хочу сьогодні подивитись, буде цей контрнаступ чи не буде вже нарешті. Ми дуже чекаємо контрнаступу наших хлопців, нашого З С У. І я хочу подивитись, чи буде цей контрнаступ в травні місяці, чи розпочнеться контрнаступ в травні місяці. Дивимось, чи розпочнеться контрнаступ З С У в травні місяці дві тисячі двадцять третього року. Що буде відбуватись в нашій армії і на наших кордонах перший тиждень травня дві тисячі двадцять третього року. Поки я розкладаю, будь ласка, нагадаю вам, підтримайте мене, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись, якщо ви ще не підписались на мій канал, нажати на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові розклади. Я буду вам дуже-дуже вдячна за ваші підписки. Так, перший тиждень травня. Перший тиждень травня ми ще набираємо, накопичуємо сили. Десь на якихось е, м, точках, да, фронту вже будуть, е, будуть якісь е, невеличкі успіхи. Там ще ворог на деяких напрямках, да, не буду уточнювати на яких. Десь на якихось напрямках ворог, на жаль, буде ще пробувати наступати, а ми будемо давати відсіч. Дуже багато, вже перший тиждень травня, дуже багато, на жаль, звісток про погано, поганих новин, про втрати, наші втрати, втрати наших героїв. Так, ще перший тиждень травня, що буде відбуватись? Протиповітряна оборона буде працювати. Скорше всього, що орки будуть пробувати ще бомбити на кшталт того, що було, що відбувалось сьогодні, адже сьогодні двадцять восьме квітня, і, на жаль, буде ще велика небезпека цивільному, цивільному люду. Цивільні будуть страждати, і сьогодні обстріл не останній. На початку травня вони ще будуть пробувати це робити. Сама більша небезпека на півдні України буде.
І е, ще раз кажу, перший тиждень травня будуть тако, таке, як стички, е, такого контрнаступу, е, якого ми, в принципі, очікуємо, да, е, який був в, в Харкові, який був на Лімані, в Херсоні. Такого перший тиждень травня ще не буде. Десь хлопці будуть пробувати наступати, але і орки будуть пробувати в, в травні, на жаль, наступати десь в якихось е, ділянках фронту. Другий тиждень травня, будь ласка, другий тиждень травня, це у нас буде, да, з сьомого числа, по-моєму, з сьомого травня. Ем, другий тиждень травня, чи піде З С У в масштабний контрнаступ? Так, дуже сильно, дуже сильно працює, працює наша, наша розвідка і буде працювати другий тиждень травня. Ще до, до початку другого тижня травня ми будемо отримувати допомогу, тобто допомога наших союзників ще надходить. Таке враження, що до, до початку другого тижня травня вся допомога, все, все, що необхідно, ще не надійде, а воно надійде буквально за цей перший тиждень травня. Вже другий тиждень починаються звільнення деяких наших територій. Наші хлопці вже будуть, будуть класти вже наш український прапор. Розвідка, дуже вели, велика робота розвідки буде. Так, ще другий тиждень травня, ще. На сході, на сході, на сході України будуть проблеми. Будуть проблеми з обстрілами. Тому люди, всі, хто знаходиться на сході, будь ласочка, бережіть себе і не ігноруйте тривоги. Знаєте, навіть дуже схоже на те, що і в центрі нашої України другий тиждень будуть якісь намагання орків наступати, обстрілювати, да? Тобто центр, Київ, Київська область, що там у нас в центрі, Житомир, да? Там буде небезпека, можуть бути Якісь диверсійні групи, да, якісь диверсії, якісь от, от щось таке є, але їм не вдасться досягти свого, адже наші однозначно герої будуть давати їм відсіч, будуть спасати людей, і їм вдасться спасти людей, і задум орків не здійсниться. Другий тиждень є загрози центру України. Окей, ще другий тиждень, ще, чи буде контрнаступ З С У? Ще. І все одно я все ж таки другий тиждень я бачу от ближче не сьомого, а ще далі, да, дев'яте, до кінця другого тижня травня вже буде контрнаступ. І плюс дев'ятого травня е, в Оркостані, в Москві можуть бути е, цікаві речі, е, можуть бути сюрпризи. Отже, чекаємо дев'ятого травня. І <laughs> дуже схоже, що саме дев'ятого, да, сьоме, восьме, дев'яте травня наші вже підуть працювати. Причому в багатьох напрямках, да, і плюс ще і в Москву <laughs> щось прилетить, можливо, наш Б П Л А прилетить туди, да, може, може, будемо надіятись. До, до кінця цього другого тижня травня ми ще, ще будемо накопичувати свої сили. Так, третій тиждень травня. Що там буде? Третій тиждень травня. Ось е, самим гарячим буде вже третій тиждень травня. Третій тиждень місяця. І, до речі, будуть і повітряні бої. Тут буде просто жара. Жара з усіх боків. Ми на них, вони на нас. Там прям буде молотилово таке. Третій тиждень.
Ракети будуть пуляти в нас, аж дим буде йти. Шахеди будуть відправляти, аж дим буде йти. Ми в будь-якому випадку лишаємось незламними, в будь-якому випадку ми вистоїмо. І будемо розуміти, і у всіх людей, у всіх українців буде розуміння, що у нашого командування є своя стратегія. Все буде йти по плану. Дуже багато з нашого боку буде обстрілів тих їхніх територій з дальнобійних, дальнобійними ракетами. Да? Ми будемо обстрілювати їхні штаби, скупчення орків і так далі. Третій тиждень травня буде вже, розпочнеться контрнаступ. Сьоме, восьме, дев'яте. Але ще раз кажу, буде йти по деяких фронтах, але однозначно картинка не буде така сама, як і в Харкові. Не буде така сама, як в Херсоні і в Лимані. Трошечки якось інакше все буде проходити. Так, кінець травня, останній тиждень травня, що буде відбуватись з З С У. Ще раз кажу, дуже багато, дуже багато небезпеки буде для цивільного населення України в травні місяці. Я дивлюся, взагалі весь травень буде, буде жара ще та. Як ми будемо давати відсіч і нападати, так і вони будуть, а особливо вони будуть пуляти в нас ракетами, на жаль. Страждати буде більше цивільного населення. Допомога останній тиждень травня від наших партнерів і надалі буде надходити. Повітряні бої будуть відбуватись. Відсіч будуть давати наші пілоти. Відсіч ворогу. І вже ем, ближче до кінця травня Ближче до кінця травня буде так ніби перелам. Перелам бойових дій на території України не відбудеться на початку травня. А сам перелам, да, коли нам буде зрозуміло і у нас вже буде ключик від нашої перемоги, це буде кінець травня. У мене мурахи, якби було видно, у мене мурахи йдуть по тілу. Е, так, контрнаступати далі будемо е, дуже активно, дуже активно. Кінець травня, останній тиждень. Прям е, отам вже так, ніби ми е, майже весь травень набирали обертів, да, а е, ближче до кінця травня там буде вже ху-ху-ху-ху. Арестович наш е, буде вже такий, да, більш веселий, е, бо останнім часом він такий засмучений, іноді злий, незадоволений тою допомогою, яку нам надають, да, не хватає ще більше, чому ви не даєте нам достатньо допомоги, да, він, він був такий засмучений трохи. А от коли вже розійдуться наші хлопці, то Арестович буде прям цвісти і пахнути. Буде нам розказувати, як все добре і все класно. Які ми сильні, які наші хлопці герої, крутяк. Але е, Арестович дуже хороший психолог, е, і він знає, як маніпулювати нашим, нашою свідомістю. Да? В принципі, це не є погано, тому що дуже багато людей ем, м, надихаються його оптимізмом. Їм стає легше і спокійніше. Не всі люди готові сприймати інформацію погану. Да? Оптимізм все ж таки надає людям надію якусь, тому що дійсно люди втомилися. Так, тепер покажіть загальну картинку травня. Загальну картинку травня. Картинку травня. Хто буде на волосинці? Наш агресор в травні місяці практично буде як на волосинці.
От прям, знаєте, як тоненько-тоненько, от коли тягнеш, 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 і розумієш, що е, вже ниточка стоншується, і вона от-от-от-от-от пірветься. От така напруга буде в травні місяці. Напруга по, по всіх фронтах, напруга е, в, в спільноті у нас, напруга в соціумі, в, в армії, на фронтах, скрізь, скрізь буде, е, от як пружину, знаєте, натягують, от прям ця натягнута пружина так, що не будуть нам давати е, видихнути. Ми всі будемо отако сидіти в телевізорах, в новинах і, і слідкувати за, е, за тим, що відбувається. Дуже багато полонених, дуже багато полонених буде на півдні України. Е, орки будуть просити, будуть волати, будуть, не знаю як просити про перемовини. От прям вони вже почали, в принципі, а коли вони побачать, що вже все, от-от-от-от вони на грані і їм буде кінець, от чим ближче їхній кінець, тим більше вони будуть говорити про перемовини. <clears throat> На жаль, <clears throat> на жаль, шпиталі наші, лікарні наші будуть переповнені людьми, як військовими, військовими, так і цивільними. Будуть постійні атаки з моря. Атаки з моря. Ракети будуть прилітати в Україну. На жаль. Будьте зараз дуже-дуже уважними, не ігноруйте повітряні тривоги, тому що це дуже важливо. По ночах будуть літати шахеди. У них шахеди ще не закінчились. Стратегія нашого командування однозначно тут іде ем, правильне наше командування, стратегія. Знаєте, як ем, коли всі працюють як один. З одного боку розвідка робить свою роботу, з другого боку командування е, приймає свої рішення. Е, <clears throat> наші е, Військові будуть мати свою стратегію, свій план. І е, в травні місяці всі, всі консолідуються між собою і будуть працювати як один цілий механізм. Все правильно, все чітко. Герої там, е, командування там, е, як е, Зеленський наш сказав, я тут, Подоляк тут, Арестович тут, так і тут буде. От всі будуть на своєму місці і всі разом будуть працювати. Від простого солдата до самого великого генерала. Ми будемо чути вже ближче до кінця травня, ми будемо чути дуже багато класних новин про успіхи нашої е, армії. Нас, у нас буде, знаєте, як дежавю. Пам'ятаєте, коли були успіхи, да? Коли е, наші хлопці звільняли Харків, Херсон, е, Лиман, да? І, і ми надихались оцими новинами. Зараз буде як дежавю, повторення тої ситуації, да, коли ми будемо радіти всі разом, ми будемо підтримувати, ми будемо молитися за наших хлопців, за нашу армію. І це, ці згустки енергії від кожного е, серця е, українця будуть іти е, на допомогу нашій армії. І кожне наше сердечко буде з'єднуватись і буде велике-велике, величезне серце над усією Україною. Розумієте, наша енергія, ми даємо, кожен з нас надає шматочок свого серця, своєї надії, своєї підтримки. А коли наші серця, наші оці шматочки об'єднуються в один великий, получається одне велике серце. І е, нас будуть, ми, ми як будемо під захистом вищих сил. І це е, вищі сили, щоб ви розуміли, це по суті ми самі. Ми здатні захистити свою державу. Ми своєю енергією, підтримкою, донатами на З С У, не знаю, волонтерство, хто, хто чим займається, хтось одною гривнею, хтось п'ятдесят гривень, хтось двадцять п'ять, хтось тисячу гривень, хтось п'ятдесят тисяч гривень, в залежності від можливостей, да? Але це з миру по нитки збирається як величезна, величезна, величезна допомога і захист всієї нашої України і наших хлопців. Ну, тож чекаємо, травень місяць, да, буде відбуватись, будуть відбуватись дуже активні такі події. І чекаємо хороших новин. На жаль, будуть і погані, але Без цього просто неможливо, це ж війна. Тому бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних, не забувайте про наших хлопців на фронті, доєднуйтесь до, до волонтерів, не знаю, донатьте гроші, хто як може, допомагайте, адже це приведе до швидшої нашої перемоги над орками і над цими насильниками, крадіями і, і злодіями. Я, Лана, я буду завжди з вами. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал. Не забудьте нажати на дзвіночок, ну і покласти, звичайно, вподобайку. Будь ласочка, якщо ви хочете, щоб все відбувалось добре, щоб енергії закручувались сильніше, випльоскуйте ці свої побажання або на папір, да, прописуйте це, воно працює. <laughs> І воно буде працювати, особливо зараз. Воно зараз буде все працювати. Чому? Тому що зараз у нас місяць росте, і всі енергії, всі наші побажання, все буде працювати. Прописуйте на папері. Не хочете прописувати на папері, пишіть, будь ласка, в своїх коментарях ваші побажання для нас, для нашої держави, для наших хлопців. Підтримайте їх своєю енергією. До побачення, будьте здорові, бережіть себе, миру нам, достатку, добра і перемоги, звичайно.